Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Росія застосувала нову страшну ефективну зброю в боях в Курській області. Йдеться про нові безпілотники з оптоволоконними кабелями, які стійкі до радіоперешкод і здатні обходити наші системи РЕБ. Це перший випадок застосування такої техніки в бою. Йдеться в матеріалі Forbes. У соціальних мережах з'явилися відео, на яких нібито стверджуються українські бронетранспортери Б Т Р чотири. До речі, самі найновіші бронетранспортери в З С У атаковані волокно-оптичними безпілотниками Росії. Відео демонструє незвичну відсутність перешкод. Ці скріншоти українських Б Т Р з точки зору російських Б П Л А просто безпрецедентні за роздільною здатністю і чіткістю, цитує журналіст Forbes, аналітика Twitter, який вивчає російські системи озброєнь. Опто-, оптоволокничні дрони їхніх та їхніх операторів неможливо виявити, неможливо визначити геолокацію за допомогою звичайних методів пеленгування. Вони не піддаються електронними засобами глушіння і маскування, які використовуються для захисту цивільних об'єктів від дронів, пише Forbes. Зазначається, що нові безпілотники мають назву «Князь Вандал Новгородський» і розроблені науково-виробничим центром у Новгороді. Україна вже захопила один з таких безпілотників і вивчає їх конструкцію. Що ж, світ розвивається і надії на те, що від терористів, від терористичних дронів можуть спасти глушилки, як бачимо, не справджуються. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.